Де ми їдемо? Ага. Як без цього, кажіть. Форель. Багато людей. Де рибак? Рибак вже пішов. Так, п'ятсот вісімдесят гривень кілограм, да, сказали?
Кілограмчик.
Це і є ціна. Тобто ловиш скільки хочеш, відпускати не можна. От скільки спіймав, стільки щасливий <laughs> життя вдалося, да, Тимур? Зараз з видом на гори. Так, ми їхали по гуглу. Ось, з одинадцятої до шостої. Працює неділя вихідний. Ось такий прудик. Тимур прийшов. Приманку, це щастя у дитини. Більшого не треба, да? Які там, скажи, водопади? <laughs>
Ячок.
Головний наш рибак. Ти будеш ловити, Рінат? А, кицюня за рибкою прийшла. Сєша вже кицю спіймала. Сєша! Кому риболовля, кому мало свого дома. Ага. Як ви поняли, тато наш взагалі не рибак. <laughs> Не рибак. Кися холюся.
Є план у Даші. Сто процентів є план. Перемістилась. Тимур теж перемістився. Да, давай. Давай, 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 давай. Є. Молодець. Красавчик. А ну давайте ще синхронно. М-м-м. Оп, Тіма. Тіма красава. Другого. Більше? Ага. Ляйка. Як, як ся маєш, дядько? Дядько, як ся маєш? Ти ж дядько? Я так думаю. Чик. До Даші киця прийшла. Така класна. О, є! Є!
Стоять, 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 стоять.
Тихо, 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 все, Даша, Даша спіймала, молодець.
Все, пішли відро. Мама. Так, ось три форельки наші, тепер їх будуть готувати. Три штучки спіймали, вирішили, що нам вистачить, бо Сєшка цілу в житті не з'їсть. Тут хоч щоб трошки з'їла.
Один чи два?
Півтора кілограма, я десь так і думала. Півтора кілограма.
Один салат чи два? Один салат. Капелька.
А ось столики. Ти хочеш на овечок подивитися?
Там корови.
Сєшки рибалити не цікаво. Гляньте, як гарно. Гуляємо, чекаємо поки що, поки нам приготують. Тимур вдягає куртку. Ні, ні, ти вже порибалив, вже, вже прохолодно.
Давай машину сюди.
Сонце сідає. Сонце сідає, будемо вечеряти нашим уловом. Так, тут гарна територія. Як називається? Ну, риболовля у Петра, да? По гуглу можете шукати. Прикольно.
Вон півники. Місточки. Тобто спіймали, відразу кушайте. Додатково ми ще картоплю, салатик взяли і компот. А Сіша тут всю територію вивчила, поки ми рибалили. Да, Тимур? Що б вони без нас, Тимурчик, робили, да? Сиділи б голодні. Аби не рибачка Даша і рибак Тимур були б сьогодні без вечері.
Угу.
Я в річки зроду не, не спіймала. У мене ставку повному форелі ловила, я не знаю, півгодини. Ну, ну і прикольно, що... Боже, як красиво! Як красиво, зараз я покажу. Гляньте, яка краса. Діти ми... А, вон вівці. Впечатлили, що тут тваринки є. Тваринки є. Ого, гойдалка яка. Клас. Давайте. З тризубом. Розгойдується. Класний день вийшов сьогодні. Ага, активний знов. А у нас кожний день. Активний. Со.
Да, допустим.
На столі тут тепло. З видом на гори. Ага. Ти же салатик, да, не яриш?
Ні.
Так, ми салатик замовили, ще додаткова картопля ще буде. А ви хліб їсте?
Угу.
Діти зголодніли на свіжому повітрі. І чекаємо на рибку нашу.
Так, давайте убираємо.
Кар...
Три нам, да?
Ну, є, є, ні, цибуль. Вибачайте, є цибуль.
Є цибулька? Мені не повезло, я не їм цибульку.
А що? Ви взагалі не їсте? Вибирайте.
Дякую.
Дякую.
Треба було щось, я не подумала, що може бути цибуля в картоплі. Думала, фрішка, типу.
А ну, дай хвилинку.
Буду вибирати. Наша форелька, три штучки.
Пережарити одну порцію.
Сама.
Ні, то не буду їсти.
Каже, почистити.
Не буду їсти.
Розбаловані діти. От дитину вчили, до речі, годувався він сам. З годика. Ти пам'ятаєш, що було? Що все було дике кана в їжі. Що значить малий? А цю к бабусі ми приїхали, бабуся вигодовувала. Все, ми до сих пір м'яско, рибку ми почистять, почистять. Ага. Картопля виглядає максимально апетитно, але так, вона з цибулею.
Я держу. Тримай. Даш. Ну, да.
Це дві порції салату. Велика тарілка.
Велика, велика тарілочка.
Ми радімо, що не взяли чотири. Угу. Бо багато сезону. Це дві порції картопля. Бо в нас ще риба півтора кілограма. І соус до рибки. Вугілля, свіжоспіймане.
Маленькі жлобики, я казав вам, що.
Що?
Та ну то багато три, ви не з'їсте.
Їжте?
Я кажу, не з'їсте.
Нереальна риба. Угу.
Угу.
Вугілля дуже смачне. Свіже спіймана, радужна форель. М.
На вугіллі, на відкритому вогні.
Вона не рожева.
Нереально. Вона не повинна бути рожева, це райдужна, вона біла м'ясо в неї.
Просто тане в роті.
М, Угу. Дуже смачно. Дуже. Це саме смачно. Тіма шкірку прибрав. Вона нереально хрумка. Смачно? Всі ще риба сподобалась. Це вже, знаєте,
Ммм.
рівень.
Ммм.
Всі наїли, всі все з'їли. Тимур свою не доїв, але він велику оту, що спіймав цілу. Ми вже допомогли трошки з татом. Не дотягнув. Дуже смачно. Дуже смачно.